Щастя завжди зі мною, тому що моя дружина живе зі мною в кабінеті.
Тобто ви живете, в принципі, з дружиною тут?
Да, вона живе зі мною в кабінеті.
Служба безпеки затримала інформаторку спецслужб РФ, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки президента України в Миколаївську область збирала розвіддані про запланований візит.
Одвічний ворог України, Російська Федерація, чи Московія, чи Російська імперія, так колись вона називалася, лютує і продовжує робити пастки. Сьогодні стало відомо, що отруїли дружину очільника ГУР Кирила Буданова Мар'яну Буданову. На жінку зробили замах вбивства. Її отруїли важкими металами. Зараз детальніше.
Насамперед зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Робітники СБУ спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувальну підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання.
Також поговоримо про те, що Німеччина сьогодні оголошує блокаду Польщі. Фури опинилися у довгій черзі. У чому причина? Ми знаємо, що Польща зробила блокаду Україні, але після блокади Німеччини сьогодні Польща нарешті реагує на блокаду України і висуває офіційну вимогу.
За словами перевізника, фури знаходяться з боку Німеччини на трасі Берлін-Дрезден-Вроцлав. Чоловік зняв відео, коли в'їхав на територію Німеччини.
Проехали границу Германия-Польша. На границе стоят, тормозят всех, ну, во-первых, поляков. Мы когда ехали в Германию, нас вообще даже не проверяли документы. Вот фуры все стоят, стоят, стоят. Эта дорога, получается, Берлин, Котбус, Дрезден, на Вроцлав. Почти как 40 километров, как на Корчеве, на Шегинях и на Раве стоят наши пацаны. Вот одни польские фуры стоят, и немцы всех тормозят, проверяют. Пусть ощутят немного прелести.
А ЗСУ цієї доби ліквідували 860 окупантів і знищили 3 ББМ ворога. Якщо ви підтримуєте Україну та Збройні Сили України, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А сьогодні прослухав також інтерв'ю пана Петра Черника, військового експерта. Збройні Сили України готові зробити ривок на півдні України.
Оце і є завдання стратегічного порядку – обвалити південний плацдарм. Якщо це вдасться, по правій лінії Молочний Лиман, по лівій лінії вихід до Перекопського перешийку, південний плацдарм валиться. Гарантовано. Гарантовано валиться. Питання, чи вони роблять жест доброї волі, відводять війська через Перекоп у Крим, чи прирікають їх на смерть.
Пан Черник закликає не слухати людей, які розганяють зраду в Україні, а підтримувати Збройні Сили України, тому що вони рятують наші п'яті точки, і ми можемо працювати. Тому, друзі, донатьте, а пан Черник продовжить.
Пояснюю ще раз вдруге. Нищимо залізницю, нищимо всю логістику, нищимо всю логістику. Кілька тижнів не можуть нічого довести до передової. Перемога за нами, але знову ж таки, без авіації і без далекобійних ракет. Не даємо відповіді на це запитання. Або рухаємося так повільно, як рухаємося на цю.
Також не варто розслаблятися з приводу ракетних атак. Ми бачимо, що безпілотники прилітають по території Російської Федерації. Вчора показував, як прилетіло смачно в Тулу, там Челябінськ згорів.
Вон, блин, вот ты.
Где?
Во, видишь?
Офигеть!
Во, во, во. Секанули, во, прямо здесь.
Охренеть.
Серйозна пожежа на Челябінському тракторному заводі. Місцеві жителі пишуть, що перед загорянням чули вибух. Я нагадую, що цей завод спеціалізується на випуску дизельних двигунів та моторів майже для всіх танків, запасних частин до них, а також широкої гами гусеничної техніки.
Да.
Також у російському Якутську сьогодні горить меблевий завод. Горить, палає.
Можем не уходят оттуда.
Даже если захочем.
Російська Федерація, мабуть, заготовлює певний план атаки по українським містам. Ракетних атак маю на увазі, тому що 236 ракет Російська Федерація випустила минулого року у грудні. Найбільше ракет за місяць, ну, в минулому році. Тому варто очікувати, що може бути ракетна атака. І система ППО, я зазначу, удвічі, звичайно, укріпла, але все одно варто бути обачним і дослуховуватися до сигналів повітряної тривоги. Отже, починаємо наш етер з того, що дружину керівника головного управління розвідки Кирила Буданова Мар'яну отруїли важкими металами. Вона жива і пройшла перший етап лікування, повідомили джерела «Української правди» у силовому блоці. У ГУР згодом підтвердили факт отруєння дружини очільника розвідки. По дружині Буданова, по отруєнню, це правда, вона скаржилась на погане самопочуття, тому здали аналізи, яке виявило отруєння. За даними джерел, дружину Буданова, скоріш за все, отруїли через їжу. Їй вже краще, перший етап лікування пройшла, зазначили джерела, оскільки дружина Буданова невеличка, з маленькою вагою, проявилося у неї це все швидше. А так отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. Вони просто велетенські трохи, нічого за собою не помічали, зараз теж лікуються.
Згодом представник ГУР Андрій Юсов у коментарі «Українській правді» підтвердив факт отруєння дружини Буданова. Інформація, оприлюднена в ЗМІ, відповідає дійсності. Подробиці згодом. Сьогодні замах на сім'ю Буданова, а нещодавно президент України теж казав, що на нього було скоєно декілька замахів. Звичайно, Російська Федерація хоче ліквідувати лідера країни, а також всім, хто не підтримує їх, а це мільйони і мільйони людей. Тому, звичайно, вони нас будуть морити голодом, як це робили у 20 столітті, з 32-33 рік до 10 мільйонів українців вбив Сталін, Ленін, нагадую це часто у своїх етерах.
Я народився та в Києві, але, ну, давайте так, значний проміжок часу, особливо дитинство, я провів там, в Севастополі.
Батьки?
Там багато було в мене рідні, ну, зрозуміло ж, всі їздили. Я плаванням займався в школі. І кожного літа ми виїздили спортивною командою на тренування тоді. Севастополь завжди було моє улюблене місто.
Також сьогодні поговоримо про кордон України з Польщею та Німеччини з Польщею. Отже, Німеччина блокує кордон із Польщею, фури опиняються у довгій черзі. Перевізники повідомляють, що транспортні засоби вишикувалися в довгу чергу. Блокування ніяк не пов'язане із ситуацією на польсько-українському кордоні. Німецька сторона проводить ретельну перевірку усіх автомобілів на кордоні у рамках посиленої боротьби з нелегалами. Про ситуацію розповів український перевізник Сергій Владі. У своєму інстаграм він опублікував відео, на якому видно велику колону машин, як стверджується, польських поблизу німецького кордону. Власне, на руку, я думаю, це нам, тому що сьогодні теж з'являється інформація, що Польща нарешті реагує на блокаду. Уряд Польщі звернувся до України у зв'язку з блокадою польськими перевізниками західного кордону нашої країни. Поляки тепер офіційно просять звільнити їхніх перевізників від зобов'язання реєструвати вантажівки, які повертаються до ЄС без вантажу. При цьому питання щодо більш критичних для України вимог протестувальників, на думку польської влади, мають вирішувати Україна та Комітет Єврокомісії. Єврокомісія теж маємо реакцію. Нам раніше наполягала на тому, що зупинити блокаду кордонів України може тільки влада Польщі. У будь-якому разі виконувати вимогу протестувальників ультраправих щодо скасування транспортного безвізу Україна не збирається, запевняли в Кабміні. При цьому пункти пропуску на українському кордоні блокує лише невелика група перевізників під політичним керівництвом ультраправої партії «Рух Народовий». Її проросійський лідер Рафаль Меклер є власником логістичної компанії «Рафаль Меклер Транспорт», яка доставляє вантажі до Росії. Більшість польських перевізників навіть не підтримує страйк, але влада Польщі не зупиняє блокаду кордону. Ну і перевізники нагадують, виходять з плакатами, що не забувайте, що Україна відстоює і вашу незалежність, і вашу свободу, поляки, тому що ви будете наступними. Неодноразово Путін і інші представники так званої російської влади наголошували на тому, що ядерна Зброя, і Польща, і це все може бути, і наступним будуть поляки, і так далі. І нехай пригадають також вони свою історію. Ми, звичайно, вдячні полякам за всю допомогу, яку вони надають, але не варто дискримінувати Україну з приводу теж зерна, тому що кожен уряд шукає свої вигоди. Але перш за все мають пам'ятати, що Україна захищає і їх. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підтримуйте цей етер вподобайками та поширенням.